Скажи щось. Я не можу. Мусиш. Це наша єдина надія. Надія. Вибачте, я не хочу бути імператором. Це не моя справа. Я не хочу завойовувати і керувати іншим. Я хочу допомагати людям, якщо це можливо. Євреї, християни, чорні, білі. Усі ми хочемо допомагати один одному. Бо така природа людини. Ми хочемо щасливо жити з іншими, а не радіти нещастю сусідів. Ми не хочемо зневажати один одного у цім світі. Усім вистачить місця. Земля багата, вона прогодує усіх. Життя може бути вільним і прекрасним, але ми втратили цей шлях. Жадоба отруїла наші серця. Сповнила світ ненавистю, штовхнула нас на кровопролиття. Ми розвинули швидкість, але застрягли у собі. Механізми, які мали дати достаток, лишили нас у нужді. Знання зробили нас цинічними. Розум став нечутливим і жорстоким. Ми забагато міркуємо і замало відчуваємо. Ми потребуємо людяності більше ніж машинері. Більше розум нам потрібні доброта і ніжність. Без цих якостей життя буде жорстоким, і ми втратимо все. Радіозв'язок та літаки зблизили нас. Саме сутність цих винаходів є виявом з людської доброти, виявом всесвітнього єднання, єднання усіх нас. Навіть зараз мій голос чують мільйони знедолених чоловіків, жінок і дітей, людей по всьому світу. Вони жертви системи, яка катує безвинних людей. Усім, хто мене чує, я хочу сказати: не втрачайте надії. Лихо, що спіткало нас, швидкоплинний вияв жадоби і люті тих, хто боїться прогресу людства. Людська ненависть мене, диктатори помруть, і влада, яку вони колись відібрали, повернеться до людей. І, хоча людина помирає, свобода ніколи не загине. Вояки, не давайте волі тваринним інстинктам, які нав'язують вам ті, хто вирішують, що вам робити, що думати, що відчувати. Вони муштрують вас, обмежують і ставляться до вас як до тварин, що йдуть на забій. Не давайте керувати собою цим механічним лялькам з механічними серцями і мізками. Ви не машини, ви не худоба, ви люди. У ваших серцях живе любов до інших. Ненавидять ті, хто не знає любові, і хто йде проти природи. Солдати, не бийтесь за рабство, борітесь за свободу. У Євангелії від Луки написано царство Боже в людині, не в одній людині, не в обраних, а у всіх людей. Ви люди маєте владу створювати машини, владу створювати щастя. Ви маєте владу жити вільно у щасті, перетворювати життя на чудову пригоду. Тож, в ім'я демократії використаємо цю владу, об'єднаємося всі, биймося разом за створення нового світу, де кожен матиме право працювати. Молодь матиме майбутнє, а старі безпечну старість. Жорстокі люди прийшли до влади, бо пообіцяли все це. Але ж вони збрехали, вони не дотримуються обіцянок і ніколи не будуть їх дотримуватись. Диктатори звільнили себе, але поневолили інших. Тож биймося за виконання обіцянок блага, биймося. За звільнення світу відкинемо відмінності, жадобу, ненависть і нетерпимість. Биймося за розумний світ, у якому наука і прогрес стануть основою щастя для усього людства. Бояки, в ім'я демократії, об'єднаймо зусилля.